Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про аукціон на євросервері, коли його чекати. А для початку згадаємо, що таке аукціон. Він проходить на протязі 5 днів, де, можливо, нам буде робити ставки у срібло, золоті або у вільному досвіді. Всі ставки будуть відповідно відкритими, зможемо побачити, скільки є всього слотів, яка мінімальна ставка і яка ставка може зіграти відповідно до ставок інших гравців. Ну і саме головне питання, коли він пройде. А очікувати його можливо лише вже у 2024 році, після новорічного наступу. Приблизно це кінець січня, початок лютого місяця. Дякую всім за перегляд, всім щасливо, па-па-па-па.